Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі LEVA, це гра Імперія Пазлів. І в нас турнір, четвертий день, кривава битва на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Тримають топ-5. Оборона. Оборонка тримається в А. Чудово. Дивно, але тримається. Ну що ж, давайте атакувати. Поїхали, подивимось, що нас чекає сьогодні. Так, Ульмер. Ульмер неприємний, б'є боляче, всі скляні плюс фільтон. Так, ну фіолів, напевно, залишимо. І давайте, може, ну жовтих брати кого. Немає кого взяти. Лікарі, той же фільтон недокачаний, не до нього. Пеппі. Теж таке собі. Немає кого брати цікавого. Вакас. Залишити його, але він може все на себе перекинути. Ну, теоретично у нас буде чистка. Ну, поїхали, спробуємо. Можна було Беті взяти, але Беті теж так б'є не дуже боляче, тому. Так, ну щось по жовтих маємо. Трішки червоних. Давайте ось таке комбо прокинемо. І ще ось так. Погано, що це все в Ульмера, звісно, летить. Але вже як є. Добре, прокидаємо жовті. Нам треба якось прикритись. І ми не встигаємо нікого зарядити. Давайте так. Давайте ось так. Хотів встигнути фіолів зарядити до Ульмера. Там вже фільтон готується. Добре, давайте в нього прокинемо, можемо і... Ну, ні, фіоли не зарядились. Ну, зараз Ульмер мене поховає. Ага, я ж відображення на себе. Ай, бджілки, бджілки спрацювали проти мене. Так, ну це мінус Бальтик. Ну, він вже заряджений, давайте хоч Тайрума зарядимо. Да почистимось, якщо виживемо. Так, тихо, тихо. Ми витримали. Ганджу.
Так. Ну, давайте ось так. Ось так і ось так. І не дозарядились знов червоні. Все, тайру мінус. Ну і все, ми не можемо і бджілок поставити на себе. Так, тепер можемо. Але це вже нас не рятує. Пріску навіть не можу пробити. Давайте так. Нарешті, хоч не нуль. Давайте тут червоні прокинемо. Давайте жовті. Так, купа нашого камінчика, але вже запізно. Давайте ще червоні. І всі скинулись в квасірчика. Так, ну ганжуліка можемо спробувати пробити. Так, ну таунт ми їм поставимо один хід. Ця тичка може в нього і прилетіти, тому давайте так. І ось так. Спробуємо квасіра дозарядити. Так. Тут фіоли. Ось так фіоли. Червоний кріс, але дуже пізно Фельтон добиває. Ну, прийдеться викупатись, тому що оборону тримає, тому давайте спробуємо. Може, в топ-5 зламає Брігвір. Ще й два цих. Євмахія. Ну, варіантів немає, так і йдемо. Вакас мені не подобається, звісно, що він повільний, я не встигаю зарядитись. Так, добре, прокидаємо жовті.
Ось так. І ми не дозарядились. Ну чому? Треба було рахувати. Так, давайте так. Може, встигнемо його хоч на таунт піймати. Бімба не там стала, де треба. Фіолів немає. Це може знов даремно викупився. Давайте так. Хоч встигнути почиститись. Та ні, тут вже все. Як же запізно все приїжджає. Тихенько. Так, трішечки себе підтримуємо. Так, ну, поставимо таун. Так, що далі робити? Так, фіоли. Може, ми того Євмахія хоч проб'ємо фіолами. Давайте ось так. Ні, це зараз доб'є мені таунт. Ні, не добив, але сповільнив. Це вдарив в Бальтика. Давайте спробуємо цього добити. Тут ось так і прокинемо жовтий кріс. Ще себе трішечки підтримуємо. Я вже заряджений. Давайте ось так. Купа фіолів. Дивимось. Так, Бальтик витримав. І тепер відповідь. Все, закінчили. Ну, тут пощастило, витримали мої герої. Так, наступний. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну так, <laughs> йдемо. Треба багато червоних. Їх є, але не так багато. Добре, давайте ось так фіоли прокинемо. Купа синього. Непотрібного нам. Давайте ще червоні. Майже пробили. І давайте ось таке комбо. Так, ну тут таунт. Він нас підпалить, звісно, але в нас буде зараз Тайрум.
І ми почистимось. Так, кого бити? Кого бити? Звісно, хотілося б Харубу того пробити, але там контра. Давайте спробуємо кішку вдарити. І ось так червоно. Ох, вона ще ухиляється. Так, добре. Ставимо таунт, б'ємо вакасом, прокидаємо жовті. Тримайся, лютан. Він таунт забирає. Так, добре. Ще бджілки. Давайте фіоли в цього прокинемо. І спробуємо тут ще щось знайти. Нам би фіолетових. Це неприємно. Давайте так. Давайте ось так будуть фіоли. Обережно прокидаємо. Все ж таки поставив свого. Ну, добре, у нас є трішки бджілок, то будемо потихеньку травити цього Алі. Давайте так. О, скільки жовтого, коли вже квасіра немає. А він методично вибиває мені бджілок. Так, ну і вакасом закінчимо. Чудово. Тут теж все вийшло добре. Ще два бої. Ох. Ой, Хельгі, Хельгі. Ну, поїхали. Хоча треба, напевно, було синіх взяти. Тут два червоних. Ну так, і синіх багато. А поляна взагалі нерухлива. Добре, давайте ось так прокинемо. Трієчка буде червоних згори. Ось би тут сині, як би зайшли. Давайте почистимо поле, бо синіх ну надто багато. Бальтику, до речі, непогано прилетіло. Нам би фіолів зарядити, щоб почиститись від того Хельги. Давайте ось так. Може, жовті доїдуть. Доїдуть, але цього не вистачить. Прийдеться в нього прокидати. Ну, скільки зеленого.
Давайте так. Як він вдарив? Теж він же ж повинен якось розподіляти свою ульту. Так, ну його знесли, цей зараз доб'є мені квасіра і все, ми горимо. Ну, добре, спробуємо хоч когось добрати ще. Ай, маємо поразку. Ну, тут не пощастило трішки. Так, Гунар. Алі. Добре, так і поїдемо. А і тут знову скляні, це буде на мене квасір перекидати своє травління. Добре, поки в Гунара можна прокидати. Але щось знову немає поляни. Знов купа синього. Давайте так. Алі цей вже б'є. Ну і, звісно, квасіра ще й сповільнив його. Так, спробуємо хоча б почиститись. Де ухиляння? Так. Ну, Гунар неприємний, звісно. Зняти це буде важко. Та й немає ким знімати. Давайте так. Ну, фіолетові камінчики теоретично. Зняли. Але знов той Алі заряджений. Він просто не помічає. Давайте ще ось так червоні прокинемо. Той зараз підпалить. Тут хоч когось добрати. Було б непогано. Так, спробуємо Гунара добити. Є. А далі немає що й прокинути. Ну, давайте ось так.
І фіоли сюди, цього Алі. Ні, не вистачило. Забафався. Ой. Це турнір такий дуже жахливий. Топ-1 ми навіть зайшли, але це нічого не означає. Ну, будемо завтра намагатися хоч в топ-5 залишитись. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.